Наружні ручки для валізи під артиклем 1098. Ось така ручка наружна, то есть зверху валізи ставиться, зазвичай їх по дві штуки йде, одна зверху, друга збоку. Пластикова, пластик з резиною помість самої ручки. Внутрі йде металева пластина. Ось видно, як її монтували. Ручка вже йде отакою, зібраною. Монтується, як бачимо, є різьба на 4 саморіза, на 4 болтика, хоча в заводських монтажах ми можемо зустріти, там вони на саморізах, але тут є різьба, різьба під гвинтик номер 4. Можна придбати в будь-якому магазині гвинтики і надійно змонтувати. Тут все готово, все, що вам потрібно, от приклали, просверлили дірочки, якщо не зівпали ваші. Ось бачите, є люфт, тобто, щоб ви могли взятися і підняти, вона вигнеться під вашу руку. Ось. Просверлили 4 дірочки і знутрі валізи закріпили гвинтиками. Під гвинтики ставте шайби побільші, якомога більше, щоб добре трималося, більше площі займало. Особливо, якщо це пластикова валіза. Якщо тканева з металевим каркасом іде, то старайтесь сверлювати в металевий каркас, щоб надіжніше було. Точні розміри знайдете в описі до цього відео, там буде посилання на цю ручку, зможете придбати. І на малюнках будуть всі необхідні розміри, а саме її длина, ширина, відстань між болтиками.